Додані цукри штучно виготовляються на виробництві або під час приготування їжі. Найпоширенішими представниками є цукор, кукурудзяний та кленові сиропи, газовані водички, енергетичні напої та соки. Одна велика склянка такого продукту містить від 27 до 40 грам цукру. Багато десертів теж мають цукор у своєму складі. Шоколадний батончик 30 грам, одна порція морозива 25 грам. Ранкові сніданки та муслі від 12 до 15 грамів цукру. В заправках до салатів, соусах та кетчупі від 4 до 7 грам цукру на столову ложку. Дівчата, хлопці, якщо у вас постійні висипання на шкірі, якщо ви постійно роздратовані, нервові, не можете заснути вночі, просинаєтеся втомленими і лягаєте втомленими, то 30-денний експеримент без цукру саме для вас.